Ми недавно роздумували з вами разом, хто пригадує мою проповідь про імена. Я хотів би сьогодні ту тематику трошечки продовжити і поговорити про прізвище. Якщо є духовне ім'я, правда, то є духовне прізвище. Прізвище – це ну, таке слово, яке вже е, вирізняє більш сучасне розуміння того, що під цим малося на увазі а, в культурі, а, в культурі, а, напевне, кожного народу. І якщо, знаєте, з іншої сторони сказати, що таке прізвище, то знаєте, як можна сказати, чий ти? Це прізвище. З якої ти родини? І тому та, ця тема духовне прізвище, так, це те саме, щоб ми могли відповісти на питання, чий ти. Я все пригадую собі дитинство, я думаю, ви також можете пригадати, коли біля тебе проходили старші люди, а ти грався з дітьми такими самими, як ти, там особливо в дошкільному періоді. І, знаєте, йшли старші люди не раз, поки деякі з дві, дві, дві старших там, бабці вже, так. І звідки вони можуть знати, як мене звати, пора, як мене кличуть друзі. Але вони казали, о, то те во мале, то то хлопець сельських. З вами бувало таке? <laughs> Коли про вас взагалі ніхто нічого не знає, не знають, з якої ви родини. Знаєте, в сучасному суспільстві а, дещо нівелювалися м, такі поняття, як династійність, так, династії, як те, до, до якого роду ти належиш, але ми все-таки розуміємо, що це важно. Коли ми говоримо за традиції, коли ми говоримо за нашу гідність, ми згадуємо про це. Але ми часто кажемо, ми козацького роду. Так, це також про, про родини українські, про, на, про, про нас, про нашу ідентифікацію і ідентичність, навіть так можна точніше сказати. Але знаєте, навіть в сучасному суспільстві це працює. Навіть в сучасному суспільстві це дуже працює. Наприклад, коли, коли хтось з королівської родини, правда, то він трошечки відрізняється трошечки від того, хто не з королівської родини. Воно все одно працює. А знаєте, цивілізаційні моменти, вони наклали свій відбиток, вони міняють багато що, і дещо в позитивну сторону. Ми вже відповідаємо самі за себе, але це має значення. А от в духовному світі це не просто має колосальне значення, це навіть собі неможливо уявити, як це має значення. Від кого ти? Чий ти? Це важливіше в плані нашої, нашої статусності, нашої сили, якщо хочете, наших повноважень, аніж хто ми, власне, е, такі, як люди. Е, Щоб ми трошечки занурились в ту тему і помолилися, давайте ми почитаємо одну історію Старого Заповіту. Я не раз вам нагадував, що в мене такий цикл роздумів з баржі зараз як роздумування над дорогами Авраама. І я хотів би сьогодні також про Авраама трошки прочитати. Давайте ми подивимося Буття. Буття, двадцять шостий розділ. Але ми прочитаємо не про самого Авраама, а про того, чий його. Або хто його, точніше, так? <laughs> Коли, точніше, коли його питали, чий ти, то він казав його, так? Це його син. Ми давайте про нього прочитаємо. Я думаю, буде цікаво. Давайте подивимося двадцять шостий розділ.
В євреїв, коли е, треба було е, пояснити або означити належність до родини, правда, то казали, чий син. Наприклад, Ісус – син Йосипів, правда? Е, Авраам породив Ісака, і вже Ісак – це Авраамів. Ісак, не просто Ісак, правда? Ісак Авраама. І коли навіть Бог, пам'ятаєте, являвся, то він як казав? Я Бог Авраама, Ісака і Якова. Таким чином, якби показував оці родини, оцю спадковість, успадкування багатьох принципів, благословінь і багато чого іншого. І за сутністю це також про прізвища. Чий ти, правда, з якої ти родини. А в нас ще є по батькові, воно акцентує увагу конкретно а, твого тата, правда? А прізвище ще показує більш ширше, з якої ти родини. Але е, в багатьох культурах і дотепер, і, до речі, в євреїв так, так і було, коли ми читаємо Старий заповіт, Новий заповіт, то там достатньо було сказати, знаєте, декілька імен. Це те саме, що прізвище. Розумієте, коли не просто а, ти чийсь, але ще називається, а також а, означа, визначається, чий твій тато, ну, так би, хто, хто твій дід, ну, вже достатньо. Ти вже починаєш в родину, в, яку, в якась родина, точніше, вже вмальовується, так, і зрозуміло, в яку родину ти входиш і що ти собою представляєш. Я прочитаю двадцять шостий розділ з, давайте, з третього вірша, а може, давайте навіть із другого буття. Господь явився йому і промовив. Кому це йому? Це Ісаку, правда? Не ходи до Єгипту, лишайся на землі, яку я вкажу тобі, живи на цій землі чужинцем, а я буду з тобою і благословлю тебе. Бо я віддам тобі і твоїм нащадкам усі ці землі. Чому? Дивіться. Бо я віддам тобі і твоїм нащадкам усі ці землі. Чому стоїть питання? Бо ти такий успішний. Там такого не написано, правда? Або тому, що в тебе ім'я Ісак, так файно звучить, Ісак, ну, потужно. Або тому, що а, ти маєш велике майбутнє і взагалі ти заслужив. Правда, такого ніде нема? За сутністю, знаєте, що це все означає? Бог показує Ісакові, дивись, те, що я тобі зараз скажу і те, що я тобі дам, від тебе взагалі не залежить. Розумієте, про що тут йде мова? Бо далі дивіться, що він каже, я віддам тобі, твоїм нащадкам, а далі що написано, і виконую я тоді клятву кому? Ісакові? Mm-hmm. Але кому? Авраамові. Іншими словами, він каже, саме тому, що ти Авраамів, саме тому, що ти з його родини, то що? То ти то все отримуєш. Бонусом. А в Великій Британії є така, так, така приказка, така приповістка. А в них люди поділяються на дві категорії.
Які купляють собі меблі, які не купляють, не купують. Розумієте, так? <laughs> Якщо рід старовинний, то, то там меблі вистачає. Ну, такі є звичаї. Це означає, якщо людина мебель собі не купує, не купує предметів таких, то означає, що вона вже з якогось, ну, знатного роду, вже вона принаймні має де жити і достатньо добре себе чує. Щось тут схоже. Він каже, Бог до Ісака, є дещо, яке від тебе не залежить. Це вже тобі зроблено. Ким? Авраамом. Далі він продовжує, дивіться. І примножу я рід твій, і твоїх нащадків буде, як тих зірок у небі. Я віддам їх усі ці землі, їм усі ці землі, і всі народи на землі благословені будуть через твоїх нащадків. Я зроблю так за те, і знову ж таки, що ти такий слухняний, ні, ні, нічого. За те, що Авраам, твій батько, слухав моє слово і робив так, як я велів. Він дотримувався моїх заповідей, законів. Іншими словами, мовчання. Іншими словами, Бог каже до Ісака, все, що я тобі роблю, від тебе не залежить взагалі. Нам важливо це усвідомити, тому що як тільки ми будемо сприймати все те, що Бог нам дає, через призму того, що залежить від нас, то ми потрапили в халепу. Тому що ми зразу напряму вертаємося до закону. Ви знаєте, що відносини Авраама, Ісака і Якова, чому важливі для нас? Чому ми часто говоримо Авраам, батько віри наш, так? Тому що це було до закону. Коли ми беремо закон, закон все міняв. Закон показує, все залежить від тебе. Ти слухаєшся – благословіння, не слухаєшся – прокляття. Чи могли люди під час старого заповіту, під час функціонування, так і дії закону, також взяти дещо, що було і важливе від поколінь, так? Від їх предків? Звісно, вони брали. Якусь, яку-то частку благословіння, правда? Яку-то прокляття, там також народи йшло. Але в першу чергу все залежало конкретно від людини. Покарання, благословіння, кара, суд, милість, правда? Але дивіться, тут дещо інше. Бог каже до Ісака річ, показує йому річ, яка потім відгукнеться вже в новому заповіті для нас, і дотепер для нас це важно. Це те, що ми, що ми розуміємо під словом благодать. Як тільки ти до благодаті додаєш бодай частинку свого, бодай частинку, бодай, знаєте, нуль цілих один відсоток свого, це вже не благодать. Хтось зі мною сьогодні? Ну, Боже, але я ж теж хочу, але ж я бодай сприймаю. Від тебе нічого не залежить. Бо якщо в благодаті є твоя бодай якась частинка, це вже не благодать. Хтось зі мною сьогодні? І повністю переформатувати своє мислення, зрозуміти, що те, що тобі дано, від тебе не залежить, це ще та справа. Давайте ми подивимося ще трошечки новий заповіт. Знаєте, що мені подобалось? Мені сподобалось, що Ісак мовчав.
Ну, так хотілося ставити, бодай, знаєте, шматок, та, та я теж щось зможу, та в кінці кінців, ні? Так, а, а що мені, правда? Але дивіться, він мовчав, і знаєте, що він зробив тільки? Залишився Герарі. Тобто, іншим словом, він просто залишився в тих благословіннях, які вже йому були призначені. Знаєте, що нам інколи бракує? Просто залишатися. Хтось зі мною? Нам інколи бракує просто прийняти і залишатися в цій благодаті, яка вже для нас є. І в нас найбільша проблема не в тому, що ми щось не заслужили, а в тому, що ми виходимо з цієї благодаті. Тоді, коли ти поза родиною, в тебе проблеми. Але коли ти в родині, в тебе нема проблем. І це треба дещо змінити в наших думках, бо багато є історій в Новому Заповіті щодо цього. Давайте ми трошечки подивимося дії святих апостолів. дев'ятнадцятий розділ, дуже гарне місце. Воно мене дуже захоплює, бо воно, ну прям так, знаєте, в точку щодо цієї теми. дев'ятнадцятий розділ, і ми почитаємо одну таку екшен, я б сказав, такий, знаєте, таку історію особливу. одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий розділ, перепрошую, одинадцятий вірш, ми читаємо. дев'ятнадцять, одинадцять і далі, дії. Руками Павла Бог творив надзвичайні чудеса. Так починається цей фрагмент. Руками чиїми? Павла? Ви так думаєте? Виходить? А що ж тут, Петро? То ж написано, правда? Давайте трошечки глибше розберемося. А, Бог творив надзвичайні чудеса. Навіть коли носовички, дуже гарне слово, носовички, та фартухи, до яких Павло лиш доторкнувся, доторкався, перепрошую, відносили до недужих, ті зцілювалися від хвороб і нечисті духи виходили з них. У вас бували такі випадки? У нас в церкві практикується таке служіння, коли ми молимося, а, і ті речі, які були під час молитви, що, що стосовно яких була молитва, так, вони були а, десь біля Божих людей, особливо то важливо, коли люди з владою, це так, рукопокладні служителі проголошують. І потім ти береш цей, цю, цю хустинку, кладеш на хворе місце якійсь людині і діє, слухайте. Ну, такі речі бувають. А проблема, що хіба в хустинці, чи питання в хустинці, правда, щось цікаве. Питання ясно, до, до кого вона доторкнулася. То саме, що ми зараз поговоримо про руки Павла, але давайте трохи далі, дивіться. Дехто з юдеїв, які мандрували, це вже тринадцятий вірш, і виганяли нечистих, намагалися використовувати ім'я Господа Ісуса, щоб виганяти нечистих духів. Вони казали, закликаю тебе ім'ям Ісуса, якого проповідує Павло. Вийди з цієї людини. Дивіться, ім'я Ісуса добре, правда? Проголошення, ну, не підкопаєш нічого, такого не знайдеш. Мінус, правда, дивіться, все чітко сказано, але щось пішло не так, дивіться.
А, робили таке і сім синів юдейського первосвященника Скеви. Слухайте, люди з доброї родини, от ми про, про прізвище сьогодні, правда? З файної фамілії, все йде по плану, та ще й правильно проголошують. Але що написано? Але нечистий дух сказав їм, я знаю Ісуса і знаю Павла. А ви хто такі? Іншими словами, чиї ви, люди? Ви яких прізвищ? Я вас близько не знаю і не поважаю, і не збираюсь слухатись. Але дивіться, проголошення правильні, за тілом родини добрі, ну ми сьогодні говоримо про духовні родини, правда? Але в духовному, в дух, щодо духовної родичевості, щодо духовного родичання, щодо духовної родини щось пішло не так. Тому що дух нечистий не визнає. Але дивіться, вони самі по собі роблять все прекрасно. Так, як виглядає, як за інструкцію, дивіться, але нічого не працює. Іншими словами, знаєш, що нечистий дух до них каже? Мені не важливо, хто ви. Мені важливо, чиї ви. Павла я знаю. Ви бачите, що він каже? Він каже, Павла я знаю, бо, бо він перед тим сказав, бо Ісуса знаю. Так виявляється, не руками Павловими чудеса чинилися. Тілесно це були руки Павла. А насправді чиї руки? Ісуса. І тому нечистий дух добре знає. Він каже до, так само і духи виходили, і він каже, Павла я ідентифікую не просто як Павла. Я даю вам розширений переклад. Він каже, послухайте, я Павла ідентифікую не просто як Павла, а Павла Христового. Хтось зі мною сьогодні? Я знаю Христа і знаю Павла. Тому я мушу слухатись. А ти хто такий? Скева знаю. Сини Скеви знаю. Христа не бачу, тому не слухаюсь. Ти не Христовий. Якщо ми хочемо говорити про наше прізвище духовне, тепер підходимо до нас як до християн, то я хочу вам сказати, що у нас всіх одне прізвище. Виявляється. Імена можуть бути різні, значимість наша може бути різна, призначення, статусність і багато що інше, але імена виявляються ще як такі ж. Давайте ми подивимося щось трохи про це. Я хотів би, щоб ми подивилися перше Коринтян, третій розділ. Прямо звідси зараз будемо читати. Перше послання до Коринтян, третій розділ, двадцять перший і далі вірші. Тож не треба вихвалятися людьми, бо все належить вам. Це Павло пише до Коринтян. Чи то Павло, чи Аполлос, або Кефа, чи то світ, чи життя, смерть, сучасне і майбутнє, все належить вам. Зауважте, що Павло каже, він і себе відносить як до власності кого? Коринтян, простих християн. Він каже, все це ваше вже. Далі дивіться.
Другий, далі наступне. Ви ж належите кому? Христові. А Христос Богові. Іншими словами, ви Христові, а Христос свого тата, Отцеві, Божий. Такий також є переклад. Знаєте, є таке поняття, як родинний замок в багатьох країнах. Він тому родинний, що всі, хто там живе, вони не можуть користуватися. Слухайте, якщо ми Христові, це означає, що у нас всіх одинакове це духовне прізвище, ми всі маємо одинакову приналежність до родини Христової. Саме в тому контексті Павло каже, в тому сенсі все ваше, тому що голова цього роду, голова цієї духовної родини, голова тої спільноти, тільки один – Ісус Христос. І якщо ми його і маємо це прізвище, послухайте, далі це прізвище працює на вас. Меблі купляти не треба. Ну як я можу користуватися тим, що мені... Я ж мушу заробити, мені треба заслужити Божу милість. Слухай, користуйся замком, який вже до тебе побудували. Ти можеш вивчати родослівні, знаєте, в кожному замку є оці великі портрети, де показують, як все починалося. Хтось це все починав, але точно не ти. Тому що Христос за тебе вже все зробив. Я люблю цю історію згадати, сьогодні знову її згадаю. А вона стосується <laughs> багатьох моментів, вона мене дуже в свій час вразила, але сьогодні розкажу в контексті цієї тематики. Одного разу я був на прийомі в одного дуже великого начальника, і я мав, готувався до доповіді дуже важливої, ця доповідь була дуже складна. І поряд зі мною сиділи ще адміністратори, які також мали доповідати, і нас не пускали просто. Просто не пускали, знаєте чому? Тому що в того поважного керівника була зайнятість, може, просто настрою не було, але принаймні його секретар явно нас не пускали. І ми чекали свої черги, кожен, кожен переймався. Але раптово ця секретар зірвалася з свого місця і сказала: заходьте, заходьте, я вже відкриваю двері. І точно це не до нас було, тому що в дверях з'явилася маленька дівчинка, отакого росту мені по пояс. Ця секретар підбігла до неї, не просто пішла, підбігла, відкрила двері цього поважного начальника, потім ще одні двері, там було подвійні двері, і вона її пропустила з таким от. Потім обертається до нас і каже: що дивитесь, внучка? Внучка? Ви серйозно? Ми з такими папками, з заслугами, трудящі адміністратори, та ми заслужили на хвилину уваги. Вона нічого ранком не готувала, вона ніякого звіту не мала, вона ні до кого не дзвонила і навіть наперед на прийом не, не, не записувалась. Вона ще навіть університет не закінчила, а ми вже ступені маємо. І вона просто зайшла на поріг, і всі коло неї швиденько, знаєте, е- майже як в позі струнко стали, або навіть з поклоном. Чого? Слово одне. Внучка. Прізвище. Родина.
Чи треба вашим дітям заслужити, щоб зайти до вас в спальню? Чи треба вашим внукам, про внука взагалі мовчу, це питання особливе, мені ще того левела не, не підняти, мені треба ще дойти до нього. Кажу, що це ще, ще більш серйозніше. Але послухайте, ніяких заслуг. Я не раз бачу, коли я в залі а, а, спостерігаю за служінням, буває, і щось, щось міняється. Бачу, як під, підбігає внук е, до Петровича, чи внучка, та немає значення. І він просто бере, знаєте, єпископа так за штанку, раз, не слухає, за руку, два, єпископ показує, ні, не йде. І що йому ще зреагувати, правда? І на зауваження не поставить, і нічого йому не скаже. Знаєте що? Внуки. Знаєте, що, що це все об'єднує? Просто одне – родина. Родина – це все, це те, що від тебе не залежить. Ви зі мною сьогодні – це те, що треба прийняти і просто в тому бути. Але ж ми хочемо щось постаратися. Нічого не треба. Знаєте чому? Тому що ти можеш тільки нашкодити своїм старанням. Я зараз вам прочитаю одне місце. Давайте подивимося ще новий заповіт трошечки. Е, ну, я вже не буду вертатися до історії з дев'ятнадцятого розділу дій святих апостолів. Пам'ятаєте, там написано ще далі, в шістнадцятому вірші, що тоді чоловік, у котрому сидів злий дух, кинувся на них. Він був дужчий і подолав їх усіх, тож мусили вони тікати з хати голі і побиті. Ось що стається, коли трошки спробуєш своїми силами. Ну. Ось що стається, коли ви своїми силами скажете до нечистих сил, та я щось значу. Ось що станеться, коли ви скажете до своєї хвороби, то я можу. Ось що станеться, коли ви скажете до свої проблеми, в мене вже є сила, я вже маю досвід з Богом, то я вже можу. Але є дещо, що працює за нас. І ми почитаємо ще Филип'ян, другий розділ. Давайте, може, будемо грати, будемо зараз підходити до молитви. Бачу, що молитися під гру і під музику легше і ефективніше. Давайте подивимося ще Филип'ян. Филип'ян, другий розділ. І ми почитаємо такі слова. Давайте з п'ятого вірша. Павло вчить Филип'ян. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Це п'ятий вірш, другий розділ. Хоч, бу, хоч і був він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того він полишив своє місце з Господом, ставши рабом, звичайною людиною, ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Через те Бог возніс його і звеличив до таких висот, і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі, на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового, і щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос Господь, на славу Бога Отця. Давайте скажемо славу Богу. Послухайте, до того більше нічого не треба додавати.
Я ще одну історію згадаю. Це було одного разу, коли ми верталися з служіння з Збаража, також її не раз розказували, в контексті сьогодні розкажу. Ми верталися з сім'єю служіння. Це був, це була зима, машина наша тоді ще не мала А Б С, і ми просто їхали. І там, де Чернихівці, така є такий поворот, якщо з Збаража їхати, знаєте, такий крутий, такий, такий, як піке, він заходить в село. І ми розігналися, трошки не розрахували, не розрахували швидкість, причому досить повільно їхав відносно, але все-таки не розрахував. І там була слизька дорога, і нас понесло. І я попробував покерувати машиною і зрозумів, що вона не керується, просто не керована. І напроти їхала машина. Ну, я зрозумів, що все. І знаєте, ми як по команді, от просто вся сім'я. До речі, що би ви в той час сказали? Господь, можна я перерахую всі свої заслуги? Один А, два. Правда? Не встигнеш. Не встигнеш. Вчора, позавчора, перепрошую, я був трошечки на відпочинку в Закарпатті, там мав справи деякі і а, говорив з одним військовим. Він там проходив реабілітацію, ми з ним поспілкувалися. І він каже до мене, я маю одну молитву, яка мені допомагає. Мені мама дала. Це молитва, яка захищає. Але, каже, є одна проблема, каже, дуже довга. Багато, каже, тих, тих, тих ну, лінійок, і каже, я вже трохи її запам'ятав, але, каже, поки всю проголошу, кажу, послухай, я можу тобі сказати молитву, яка складається з декількох слів. Коли тебе, коли занесло машину, коли летить ракета, коли солдат сьогодні переживає удари, коли в тебе важка ситуація, коли щось терміново сталося, знаєте, в той час не до, перер... не до того моменту, де треба свої заслуги всі згадати, правда? Але вся моя сім'я, пам'ятаю, вся родина як один, ми закричали «Ісус!» І машина стала на місце. Вона просто таке враження, знаєте, як ангел Божий просто, декілька ангелів, не знаю, скільки треба ангелів, щоб машину, думаю, одного вистачить. Просто поставили на місце, і вона стала на колію. Таке враження, знаєте, як небесне АБС працювало. Що це таке? Це наші заслуги? Чи може якісь наші переваги? Чи може тому, що ми в служінні їхали? М-м. Ім'я Ісуса. Просто Ісус. Коли тобі складно, коли тобі вже тобі здається, що тобі кінець, коли вже немає сили далі боротися, коли навколо все проти тебе, коли ти не можеш знайти аргументи, чи можеш, коли, коли все валиться, чи навпаки все на підйомі. Згадай лише одне ім'я. Тобі достатньо лише одного імені. Якщо тобі вистачить пам'яті, сили і просто звуків твоїх губ і язика, якщо тобі хватає ще сил, навіть коли в тебе хвороба, удар, важко, і тобі вистачає сказати «Ісус!», ти в правильному положенні. Тому що родина працює, тому що небесна родина за нас, тому що ти в правильному місці, в правильному положенні. А голова цієї родини не просто людина, а той, хто є цар над царями і пан над панами, і його достатньо.
Що тобі залишається робити? Пам'ятаєте, що зробив Ісак? Він просто лишився в Герарі. Просто залишайся в Божій родині. Представником Божої родини на цій землі є церква його. Ти все, що повинен зробити. Ти кажеш, але зусилля потрібні. Зусилля потрібні якраз для того, щоб лишатися в його милості. Зусилля потрібні для того, щоб не відійти від його імені. Зусилля потрібні для того, щоб не відійти, не вибратися кудись з його благодаті. Ось чому ми б'ємося над нашим праведним життям. Ось чому ми не хочемо відходити. Ось чому ми стараємося жити свято. От на це потрібне зусилля. І то без Бога ми нічого не можемо. Але послухайте, коли ми говоримо про силу імені Ісуса, про силу його, його родини, тут твоїх справ абсолютно не потрібно. Тому що там не буде написано через рисочку ще якесь прізвище. Знаєте, сучасні молоді люди для того, щоб показати свою автономність, часто пишуться через риску. Ну, наприклад, жінка виходить замуж за чоловіка і, щоб зберегти ще свою родину, правда, вона дає через риску. Я вас прошу, не ставте через риску своє прізвище поряд з його. Не треба. Тут ваших справ не потрібно. Вони тільки помішають, як тим синам священника. Просто сьогодні все, що нам треба, ми маємо підкоритися під його руку і сказати, я в його родині. Ім'я Ісуса зробить більше, ніж будь-хто і що, тому що ти в правильній позиції. Давайте ми станемо, будемо зараз мати дуже спеціальну молитву.